На що варто звернути увагу? Ось на такій хорошій колоді, рунічній. І на що вам варто звернути увагу? На свій запал, на пристрасть, на те, що ви можете загорітися любим бажанням. У вас є цілительські здібності, але по цій карті ми бачимо, що тут все на паузі. Ви не використовуєте свої, так сказати, дари. Ви не замічаєте їх, не використовуєте їх. У вас ще буде вибір, зверніть на це увагу. Колосальний, глобальний, грандіозний. І до вас прийде стабільність у стосунках, багато пристрасті і страсті. Тут ми бачимо ще руну Беркану, вона може нам передавати таку інформацію. Якщо дивляться мене приємна половина людства, красива, так, то тут Беркана нам говорить про можливу вагітність. Зверніть на це увагу.